Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розпочинаємо наступну тему нашої дисципліни, а саме аналіз даних за допомогою смарт-таблиць. В цій темі я вам покажу, як обробляти досить великі масиви даних, як візуалізовувати ці дані і як ви всі ці знання можете застосовувати в своїй подальшій професійній діяльності. Саме так проходять заняття в дистанційному режимі, які за особливих обставин наш університет організовує для студентів денної форми навчання. Однак у нас є студенти і дистанційної форми здобуття вищої освіти. На жаль, десятирічний досвід організації навчання за дистанційною формою виявив величезну проблему. Нашим студентам дистанційної форми не вистачає ось таких занять в синхронному режимі. І ми шукали форми, як їх долучити до синхронних занять, як їм надати можливість спілкуватися, ну, майже вживу зі своїми викладачами. Наш університет наразі є учасником проєкту DEFEP – Distance Education for Future. Цей проєкт присвячений розвитку дистанційної форми здобуття вищої освіти як окремої форми. Розвиток в нашій країні, базуючись на досвіді європейських країн, базуючись на досвіді тих університетів, які вже мали таку форму, але розуміють, що їм треба розвиватися. Так от, сьогодні ми хочемо презентувати вам нову модель, оновлену, осучаснену модель організації навчання за дистанційною формою, яка б забезпечувала не тільки ось такі синхронні заняття, яка б максимально б забезпечувала якісне навчання, але навчання, яке, якого потребують студенти, які не можуть долучатися до денної форми навчання. Отже, презентуємо наше бачення такої моделі.
Розкажіть детальніше про проект DEFEP.
Наш проект DEFEP – Distance Education for Future: Best E U Practices in Response to the Requests of Modern Higher Education Seekers and Labor Market, який виконується в рамках Erasmus плюс К два. Цей проєкт присвячений розвитку дистанційної форми як окремої форми здобуття вищої освіти. В нашому проєкті приймають участь шість університетів України, два університети Молдови і університети з Німеччини, Іспанії, Італії.
Як виглядає портрет студента дистанційної форми здобуття вищої освіти?
Це може бути студент, який паралельно навчається або в університеті України, або в іншому університеті за кордоном, наприклад, або навіть в нашому університеті, але на іншій освітній програмі.
Це може бути студент, який паралельно працює або в Україні, або за кордоном, і з якихось причин традиційна заочна форма його не влаштовує. Також дистанційна форма навчання може знадобитись студентам, які мають особливі освітні потреби. Наприклад, це маломобільні групи населення, або це студенти, які навчаються, перебуваючи на тимчасово окупованих територіях, або особливо небезпечних, або вимушені переселенці. Ну і мені здається, що дистанційна форма навчання знадобиться нашим захисникам, коли наша країна буде повертатися до мирного життя. Але якщо ви плануєте стати студентом дистанційної форми навчання, ви повинні також випрацювати особливі уміння і навички, які допоможуть вам здобути якісну освіту в дистанційному форматі. В першу чергу це здатність до самоорганізації до регулярного навчання. Крім того, мають бути раніше або паралельно сформовані soft skills. Особливо важливо, щоб були розвинені digital skills, оскільки навчання відбувається виключно в цифровому середовищі. Ну і, звісно, ви повинні розуміти правила мережевого етикету та завжди дотримуватись принципів академічної доброчесності.
Які основні завдання проекту DEFEP на сьогодні?
Завдання поточного етапу полягають у формуванні моделі організації дистанційної форми здобуття вищої освіти, такої моделі, яка б забезпечила і якість цієї освіти, і е, можливість використання, впровадження в будь-якому університеті. Для цього е, потрібно розробити пакет різних нормативних документів, положень і про підрозділи, які забезпечують дистанційну освіту, і про взагалі спосіб організації і так далі. І саме цим зараз команда DEFEP займається. Хочу сказати, що для формування цього бачення, якою має бути ця модель, наша команда за рік пройшла досить довгий шлях. Ми провели і соціологічне опитування наших всіх стейкхолдерів про дистанційну освіту, якою вони її знають зараз і якою вони хочуть її бачити. Ми маємо досить потужний аналітичний звіт щодо стану дистанційної освіти в країнах-учасниках цього проєкту на даний момент. А також наш колектив підготував монографію, наукове дослідження того, якою має бути дистанційна освіта, якою має бути екосистема дистанційної освіти, чим вона має бути забезпечена для того, щоб вона була якісною.
В чому різниця між поняттям дистанційне навчання та дистанційна форма здобуття вищої освіти?
Дистанційне навчання – це навчання на відстані.
Є ще таке поняття електронне навчання. Це навчання за допомогою електронних цифрових засобів навчання. Наразі це поняття, по суті, ототожнені, тому що ну, складно уявити собі дистанційне навчання без е, якихось програмних рішень, без мережі інтернет. А, а от дистанційне навчання може реалізовуватися в освітньому процесі по-різному. В першу чергу, це як окрема дистанційна форма здобуття вищої освіти або дистанційна вища освіта. Тобто навчання за дистанційною формою триває стільки ж, скільки навчання за денною формою на бакалавраті чи магістратурі. Але дистанційне навчання може реалізовуватися в короткостроковому форматі. Ну, наприклад, як е, навчання на відкритих масових онлайн-курсах, наприклад, Курсера. Або ж е, як підвищення кваліфікації теж за допомогою короткострокових, але дистанційних курсів дистанційного навчання. Також дистанційне навчання може слугувати як допомога під час навчання на денній або заочній формах навчання. Особливо це проявилося зараз під час особливих обставин, коли або був спочатку карантин, або зараз під час воєнних дій. Тобто, якщо студенти навчаються віддалено від викладачів і регулярно з викладачами зустрічаються, ну, наприклад, на платформі Zoom, або періодично виконують певні завдання чи тести на платформі, ну, наприклад, Moodle, то це студенти денної форми навчання, які навчаються за особливих обставин. І це якраз і є дистанційне навчання. А от якщо студенти на системній основі працюють на якійсь платформі дистанційного навчання, наприклад, Moodle, і контакти з викладачем майже мінімізовані, але на цій платформі розміщуються всі навчальні матеріали, всі завдання, всі тести, то це і є дистанційна форма здобуття вищої освіти.
Чи потрібно університету мати цифрове середовище для організації дистанційної форми здобуття освіти?
Звичайно, дистанційна, сучасна дистанційна освіта обов'язково повинна мати таку цифрову площадку, цифровий простір, в якому зберуться усі учасники освітнього процесу. І студенти, і викладачі, і адміністратори, скажімо так, ті, які виконують функції деканату і щось подібного до цих функцій. І такою площадкою в усіх університетах, партнерах проєкту є система, платформа організації дистанційного навчання Moodle.
Це дуже зручна платформа, немає потреби багато про неї розповідати, але вона дозволяє і розміщувати навчальний контент, і управляти цим навчальним контентом, і управляти дистанційним навчанням. Вона дуже структурована, дуже логічна і зберігає історію навчання кожного студента на цій платформі. Тому саме ця платформа буде в подальшому розглядатися як платформа для організації дистанційного навчання і дистанційної форми навчання. Також в проведеному соціологічному дослідженні, яке ми проводили і з здобувачами, і з викладачами, стало зрозуміло, що Moodle – це справді найпопулярніша і найзручніша платформа для всіх учасників освітнього процесу. Також в монографії було теж проведено дослідження існуючих платформ, і була побудована математична модель для оцінки ефективності тієї чи іншої платформи. І знову ж таки, серед тих, які є і доступними, і зручними для викладачів і студентів, виявилася якраз платформа Moodle.
Чи мають університети-партнери досвід успішної реалізації дистанційної форми навчання?
Досвід дистанційного навчання наразі мають всі університети, тому що вимушено цей досвід був нами отриманий, коли розпочались карантинні обмеження, пов'язані з пандемією коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Тоді наші викладачі в екстрених умовах опановували цифрові технології, у тому числі технології дистанційного навчання. Але сама дистанційна форма здобуття вищої освіти, дистанційна, вона, досвід її впровадження є тільки в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана. З дві тисячі п'ятнадцятого року наш університет навчає студентів спочатку бакалаврського, а потім і магістерського рівня за дистанційною формою. І хочемо сказати, що за цей час ми виявили певні проблеми тієї моделі, яка у нас є. А той досвід дистанційного навчання, якого ми набули під час якраз карантинних обмежень, під час війни, нам показав шляхи усунення тих проблем, які ми маємо. І основна, мабуть, проблема – це була у нас відсутність синхронної взаємодії між студентами і викладачами. Ми не знали засобів е, забезпечення засобів уможливлення спілкування майже вживу студентів і викладачів.
Як поєднати студентів, викладачів та наявні цифрові технології у навчальному процесі?
Технологічно і студенти, і викладачі поєднуються в Moodle, але виникає під час навчання дуже багато питань, пов'язані з організацією освітнього процесу. Тому в університеті повинен бути підрозділ, який відповідає за дистанційне навчання. Це не тільки дистанційна форма навчання, це, власне, і використання технологій дистанційного навчання на інших формах, створення короткострокових курсів і так далі. В нашому університеті це, ця структура називається Інститут дистанційної освіти. Однак він може називатися по-різному. Центр дистанційного навчання, відділ електронного навчання. Однак в будь-якому випадку департамент дистанційного навчання обов'язково повинен бути в університеті, якщо цей університет планує масштабно працювати в, в напрямку розвитку дистанційного навчання і дистанційної форми навчання. Положення про цей підрозділ, його функції, обов'язки ми якраз і готуємо на цьому етапі. А більш детально про такий департамент дистанційної освіти розкаже Красюк Юлія, яка є і учасницею нашого проєкту, і директором Інституту дистанційної освіти Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, в якому вже майже десять років реалізовується дистанційна форма як окрема форма здобуття вищої освіти. Ми поділимось своїм досвідом, своїми особливостями і своїм баченням нашого подальшого розвитку.
Шановні колеги, вітаю вас від імені Інституту дистанційної освіти Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Наш інститут має багаторічний досвід роботи в сфері провадження освітньої діяльності на дистанційній формі навчання. Власне, наша історія стартувала в дві тисячі першому році, коли ми розпочали працювати з здобувачами на платформі WebCT. Однак в дві тисячі тринадцятому році ми перейшли на нову платформу Moodle і почали готуватися до вступу здобувачів на дистанційну форму здобуття вищої освіти. В дві тисячі п'ятнадцятому році у нас відбувся набір, перший набір бакалаврів дистанційної форми навчання.
А, власне, через чотири роки ми вже мали перших бакалаврів, в дипломі яких було відзначено, що вони здобували вищу освіту на дистанційній формі. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році у нас було понад сімсот дистанційних курсів на платформі Moodle і чотириста п'ятдесят викладачів активно працювали на даній платформі. З кожним роком кількість викладачів зростала і, зрозуміло, зростала кількість дистанційних курсів навчальних та екзаменаційних дисциплін. Це дало нам підстави, коли розпочалася всесвітня пандемія ковід дві тисячі дев'ятнадцять, розпочати навчальний процес на всіх формах здобуття вищої освіти, як денній, так заочній, так і дистанційній, в повноцінному форматі, в дистанційному режимі. Тому що майже сімсот викладачів уже активно працювали на платформі Moodle, і у нас було уже декілька тисяч дистанційних курсів навчальних дисциплін. На поточний момент ми маємо понад чотири тисячі дистанційних курсів на платформі Moodle і понад вісімсот викладачів у нас активно працюють з цією платформою. Якщо подивитися динаміку кількості дистанційних курсів, то ми побачимо, що ця динаміка постійно зростала. Отже, ми бачимо понад чотири тисячі дистанційних курсів в грудні дві тисячі двадцять третього року. А на сьогодні в КНЕУ на дистанційній формі здобуття вищої освіти навчається понад триста студентів на бакалаврському рівні і понад сорок студентів на магістерському рівні. Враховуючи майже десятирічний досвід роботи КНЕУ з студентами дистанційної форми навчання, ми готові презентувати свої наробки, свій досвід в рамках проєкту DEFEP для того, щоб розробити типове положення про департамент дистанційної освіти. Отже, розглянемо функціональні напрямки діяльності цього структурного підрозділу. В напрямку дистанційної освіти департамент забезпечує ай ті-супроводження та науково-методичне забезпечення навчального процесу на дистанційній формі здобуття вищої освіти, що реалізується через загальноуніверситетську платформу Moodle. Адміністрування дистанційних курсів, що забезпечують дистанційну форму навчання та їх регулярний моніторинг. В напрямку змішаного навчання сприяє впровадженню елементів електронного навчання в освітній процес на очній та заочній формі навчання з метою розвитку інформаційного освітнього середовища університету.
Організація роботи науково-педагогічних працівників та здобувачів вищої освіти на платформі Moodle, адміністрування дистанційних курсів. Організація дистанційного та змішаного навчання в синхронному та асинхронному режимі для здобувачів очної та заочної форми навчання за особливих обставин. Забезпечення організації проведення навчальних занять на базі хмарних сервісів організації відеозв'язку. В напрямку інклюзивного навчання це забезпечення організації процесу навчання здобувачів вищої освіти, які мають особливі потреби за допомогою технологій дистанційного навчання. В напрямку навчання впродовж життя розроблення навчальних курсів, програм, планів для підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації в галузі технологій дистанційного навчання викладачів університету, надання навчально-методичної, консультаційної та іншої допомоги кафедрам університету з питань організації дистанційної освіти при підготовці і перепідготовці кадрів, проведення майстер-класів та тренінгів з метою розширення кола викладачів, що використовують технології дистанційного навчання в освітньому просторі, розробка відеокурсів для викладачів щодо створення дистанційних курсів на платформі Moodle. В напрямку науково-педагогічних досліджень це здійснення науково-практичних досліджень щодо генерування і поширення нових знань у сфері дистанційного та електронного навчання, створення та застосування сучасних технологій та інструментів, пошук інноваційних форм, поєднання традиційного і дистанційного навчання, методів ефективної взаємодії викладачів і студентів дистанційної форми, діагностування і виявлення проблематики засвоєння навчальних дисциплін з використанням технологій дистанційного навчання і розроблення рекомендацій для їх усунення з метою забезпечення якості дистанційної освіти. В напрямку прикладних досліджень в ай ті-галузі це забезпечення організації проєктування, упровадження, використання та супроводу електронних навчально-методичних матеріалів у середовищі платформи Moodle, організація двосторонніх інформаційних зв'язків між платформою дистанційного навчання Moodle та іншими пов'язаними інформаційними системами університету, консультування викладачів університету щодо роботи в системі управління навчальним контентом Moodle, організація і супроводження веб-сайту департаменту, висвітлення напрямів та результатів діяльності департаменту у засобах масової інформації та через інтернет-ресурси.
В напрямку нормативно-правового забезпечення це розробка нормативних документів університету, що регламентують використання технологій дистанційного навчання в освітньому просторі, імплементація державних нормативно-правових актів, що стосуються дистанційного навчання в освітній процес університету. Для забезпечення реалізації даних функцій Департаменту дистанційної освіти ми пропонуємо щонайменше два структурних підрозділи, а також відеолабораторію. Перший відділ – це відділ навчально-методичної роботи і супроводження дистанційного навчання. Другий відділ – це відділ адміністрування систем дистанційного навчання. Ці відділи у нас повноцінно працюють уже багато років і виконують постійно своє навантаження. А нашою задачею на майбутні роки є сформувати і реалізувати повноцінну відеолабораторію для створення функціонального контенту дистанційних курсів. Водночас не забуваємо, що головними гравцями в навчальному процесі будь-якої форми навчання і дистанційної в тому числі залишаються наші викладачі і наші студенти. Тому для ефективної організації дистанційного навчання нам потрібно постійно розвивати цифрові компетентності викладачів. Особливою популярністю серед викладачів КНЕУ користуються курси підвищення кваліфікації «Дистанційні технології в освітньому просторі університету», де випускною роботою є створення фрагменту повнофункціонального дистанційного курсу за своєю власною навчальною дисципліною. На поточний момент у нас майже вісімсот викладачів університету отримали свідоцтва з засвоєння програми цих курсів підвищення кваліфікації. Також викладачі можуть самостійно опановувати створення дистанційного курсу на платформі Moodle в форматі двадцять чотири на сім через дистанційний курс «Створюємо дистанційний курс крок за кроком», який містить понад двісті сторінок текстових інструкцій і понад сто відеозаписів. Кожен із наших викладачів, креативний розробник, створює свій унікальний і неповторний дистанційний курс для того, щоб студентам було якісно опановувати навчальний контент. Ми віримо в те, що дистанційна освіта буде розвиватися і з кожним роком надавати ще більші можливості для наших студентів.